Представниця Держекоінспекції Південного округу Олена Бриняк говорить, за результатами перевірок було вирішено, що на території області існує велика проблема із кількістю відпрацьованих автомобільних шин. За її словами, організації мають дотримуватися пункту про недопущення несанкціонованого розміщення відходів Закону України про благоустрій.
Також законом України про відходи визначені функції з повноваженнями як органів місцевого самоврядування, так і суб'єктів господарської діяльності, які мають вживати всі необхідні заходи з збереження, розміщення і подальшої утилізації шин.
Олена Бриняк говорить, організацією процесу збирання шин мають займатися органи місцевої влади. Секретарка Херсонської міськради Галина Лугова телефоном розказала, що міська влада планує передбачити у бюджеті гроші на утилізацію шин, які є на території комунальних закладів, дитячих садків, шкіл, лікарень, підприємств. Всі інші мають робити це за власні гроші.
Зараз іде підрахунок, скільки приблизно буде наразі цих шин по дитячим садочкам дано завдання, скільки по медичним установам, скільки по підприємствам. Ну, тобто зараз поки ведуться приблизні підрахунки.
У шинах є канцерогенні речовини, які випаровуються та потрапляють у повітря, говорить медичний директор Херсонського обласного онкодиспансеру Михайло Ланкін.
Шини в ґрунт і виділяють той же нітрозамін, бензпирен цей виділяється, тому що він на сонці. Шина розогрівається, навіть якщо вона пофарбована, фарба вона з часом облазить. І воно все це в повітрі, також воно в ґрунт, там, дощ пройшов, і воно все в ґрунті. Це також ці канцерогени знаходяться в ґрунті. І діти, які граються на цих шинах, вони також цим дихають. І воно не тільки як для дітей, це викликає в майбутньому, ну, може викликати і онкозахворювання, але воно і може викликати якісь хронічні захворювання і впливати також в майбутньому на генетичному рівні на тих дітей, які у них будуть.
У Херсоні найближчими днями має відкритися пункт з прийому шкідливих матеріалів. Про це телефоном розповів генеральний директор підприємства з поводження з відходами Сергій Дудка.
Пункт прийому у нас планується відкрити на наступній неділі вже. Буде прийматися порядка 40 фракцій, десь близько 8 фракцій це буде платне, це покришки, це електроніка, неперероблювані матеріали. І більша частина, звичайно, це буде безкоштовно можна буде здати, починаючи з пінопласту, картону, інших матеріалів, скла там і так далі.
За невиконання вимог закону, говорить Наталія Бриняк, передбачений штраф до 1700 гривень. Але позапланові перевірки, чи прибрали використані шини, інспекція проводити під час карантину не буде. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.